Всім доброго ранку неділі. Думаю, що у вас ніч була більш-менш спокійною. Ну що, неділя, ми на рибалку не їхали, тому що я сьогодні їду до Маші підстригатися, тому що ви бачите, що робиться на голові, волосся просто вже як. Ну, там придумайте самі як. І зараз спочатку заїдемо на Нову Іванівку, хочу купити кукурузки, а потім в перукарню. А за цей час, поки я буду в перукарні, Санька з'їздить до батьків, тому що я просто з-під палки заставляю його, бо там пишуть, він не їде. Я не знаю, чому він не хоче туди їхати, але я з-під палки його заставляю, що він туди поїхав. Ми по телефону балакали, кажу, ні, так він поїде. Ну, по крайній мірі, <laughs> я йому скажу, що він їхав. А потім <clears throat> з'їздимо в Фозі, бо немає таке туалетний папір, така вся там трохомудря. Потім там мені ще потрібно не подивитися по військовій темі. І потім сьогодні ми зробимо для себе свято обід. Хто будуть? Я, Саша, Саша і бабушка Ірина Сергіївна, моя мама. Шашлик жаримо, рибу пожаримо і, можливо, кукурузу там. Ну, я вам все покажу. А зараз ми їдемо на Новоіванівський базар. По швиденькому все. Яка бабуся красива <laughs> у Сашиній футбольці. А тут же, подивіться, який агрегат. Йо-майо, ух ти. Зараз я вас поставлю. Ну, не заважа зеркало, нічого, ні? Тут можна відкрутити, воно отак буде ходити туди-сюди. Але дивіться, я якось повернула, навіть не знаю як. А як я так легенько повернула його? Не знаю, коротше. Ну, таке воно, чесно говоря. Ну, тут, ну, нема тут металу жодного грамучку, да?
Ну, можна в сторону отак ось.
А, там откручувати. Все, я зрозуміла, все, я зрозуміла, да. Так, зараз я одягну. От зараз я на себе направлена фронталка, а так
Все равно двихти чуть-чуть.
Ну, так, звісно, буде двихтіть. Тут така дорога, що вибач мене, як же ж не двихтіть. А Саша і ту стару ж поремонтував. Угу. Ну, дивіться.
По хорошей дороге нормально.
Да, просто можна повернути іще. О, так можна повертати. Бачите, без повернув і все. Ой, там хтось, два чи три людини. Ой, всякої херні. Та воно копійки. То поїдьте купіть. Поїдьте купіть за копійки. Я ось подивіться на мій лоб. Подивіться на лоб. Що ви помічаєте? Пам'ятаєте, писали мені, ой, у вас там мухи на лобі. Ну, хейтери. Подивіться, я вчора й сьогодні змастила кремом від оцих пігментних темних п'ятин. Подивіться, який колір. Тут немає ні тоналки, нічого. Розумієте? І цей крем, якщо я за нього дала там 220 гривень, то у нас він коштує 400 гривень. І все не таке, все прямо куди тобі к чорту. Ну, не нравиться, то не дивіться, боже мой. Я ж не заставляю вас Мені саме основне було перевірити цей сайт, тому що тут потрібно розраховуватися відразу. Люди писали мені, що та ні, нормально, я ж не знаю, що це за сайт, це не реклама, мені ніхто нічого не. Я оті всі Алекси, оті всі розетки, я чомусь боялася. Там, де ото відразу гроші повертати, я там навіть і розмовляти не хотіла. А тут думаю, ну мать його дригом, ну хай буде так. Але я замовила перше, потім думаю, опа, подивилася, йолки-палки, треба було ще. І я думала, що вони в цю посилку мені покладуть ту. Ні. А потім вже я все це зрозуміла. І ще, як коли ви дивитеся перелік товарів, не поспішайте, тому що можна знайти за 300 оцю стоїчку, а в іншому теж на цьому ж цьому, в іншому можна знайти за 190. Тому листайте, листайте собі там позиції. Ви можете в кошик кидати, а потім з кошика це викидати. Ой, я зараз розповідаю, наче це я роблю рекламу. Ні, це не реклама, я ж вам ще раз кажу, що це просто, бачите, дивіться, ми всі з ремішками. І скільки це у нас длиться, ми були та місяця 4, да? Все. І вони вже як прирощі, навіть поза нас поїдемо, я сідаю, навіть там від базарка, від нашого додому їхати, я раз ремінь одіваю. І це, я ж кажу, це не так важко, це все правильно. А муха скотина знову хоче о, все, вже її здуло. Так, все, ми їдемо зараз в Нову Іванівку. В руках вас тримаю. Ну що, нема тих людей. І спросила там жіночка Наташа торгує, каже, їх вже, ото, мабуть, як ви були, ото крайній раз, їх давно вже вони не приїжджають. А я кажу, так може вони все продали? Каже, да ні, вони торгують часником і вони до пізньої осені. Можливо, що трапилося, можливо, це ж життя. А так кукурузи немає, кукуруза 15 і така вже такого віку, як я. Кавуни тут дорого, але купили там, ну, я знаю, вона каже, я вас дивлюся, купили, а по чому? Ну, коротше, такий маленький кавунчик 50 гривень, ну, домашній. Цибуля по 15 гривень. Ну, вони в таких сіточках. Кажу, та привези на слідущу суботу мені цибулі такої, ну, розборної, нафіг мені та сітка. Каже, нема кому фасувати в сітки. 15 гривень цибуля. Ну, така одягнена, домашня, це не перекупи. А так базар, як в неділю, там майже пустий, майже пустий. Так що не купили. І так в мене зараз час і туди, і сюди. І... Ну, давай, мабуть, заїдемо, Санька, може вспіємо. Давай вспіємо, щоб не їхати тоді, бо це, якщо їхати з перукарні, нам зовсім інше крило. У мене ще трішки часу є, зараз заскочимо в новій лінії саме більший вибір саме паперу цього, що трьохшаровий. Тому що двохшаровий він не годиться. Вони там так гарно розповідають, він не годиться. Трьохшаровий. Ну і такого, звичайно, купити. Тому що, пам'ятаєте, я купила 4 упаковки, вже нема. <laughs> Це значить про що? Що ми хорошо їмо і часто.
Йдемо і Саша возмущаємося. Дивіться, як ями порили. Це вулиця Пролетарська раніше була, зараз це Небесної Сотні. Дивіться, що вони роблять. Вони змінюють бордюри з бюджету. А то, що пішохідне, дивіться, оці дорожки, переходи, чорт ногу, блядь, зломить. То це похрену. І оце вся вулиця Небесна Сотня, туди аж до фонтана. Оце вони змінюють бордюри. Чим той бордюр був поганий? Ну, підчистять землю, буде все нормально. Це просто охренеть. Зараз вони зміняють бордюри, потім вони покриють асфальт новий. Можливо, що асфальт спасе. Ну, подивимося. Зроблять вони пішохідні. Та тут ще нічого, там проїжджала, я не встигла взяти телефон. Це ж просто жах. І оце ж мільйони. ЗСУ немає, блін, що і чим іти, а вони оце роблять. Оце ж ми ходили, а потім я кажу, та йдіть ви нахрен. Все це, знаєте, до одного міста. Руководителі ходять, щоб тільки подавати інтерв'ю. Ну ось, дивіться, ну ось бордюри, ось ми проїжджаємо. Це бордюри одного віку, диви. Ну чим вони погані, ці бордюри? Да нічим. Ну там просіло, це так роблять. Пасаж, лук, одяг і взуття. Ух ти. Буфет ще один відкрився в нас. Сіть оцих мережа, вибачте, буфетів дуже популярна. Я вже й приїхала. Моя Машенька робить оце бізнес-букет, оті он двері, другий поверх. І кажу: "Саша, давай їжджай, я не вспію". Я кажу: "Я подожду тебе. Даже 2 години ти все вспієш, туди їхати 10 хвилин". Він каже мені: "Я завтра після роботи з'їжджу". Ти розумієш? Диви, стоїть. Ой, немає вже цього апаратика. Тут невигідно було працювати йому. Шкода. От вам і все. Ви кажете, що я. Я палкою гоню, їдь, а він не хоче. Так що мені робити? На привязі його привезти туди. Я ж кажу, що не лізьте в душу ніякої людини, якої ви не знаєте. Просто не лізьте. Ми встигли навіть в Нову лінію з'їздити, скупили там все, що потрібно, я вам покажу вдома, що купили. І приперлася, встигла припертися до Машуні. Отака я. Дивіться, ззаді там я заросша. І тут. І покажусь, коли вже вийду від Маші. Ось і все. Іду з зачіскою, але з таким настроєм. Зайшли, вона жіночку закінчувала. Я кажу: "Машенька, ти сама, Наташі немає до сих пор". А той раз я була у травні місяці. Вона хворіє, в неї там хвороба і хворіє. А вона мені каже: "Ал, так Наташа умерла". Я кажу: "Як? 48 років". Кажу: "Як?" Каже: "Так, умерла". Я в шоці. Я ж кажу, що просто такий настрій. Отак людина боролася, боролася, ну в неї онкологія була. І померла. Царство небесне. Так я ж кажу, що настрій. Ну, а мій, мабуть, так і не їздив нікуди. Я так думаю, що він нікуди не їздив. Простой у мене прождав і все.
Ну що?
Ой, яка гарнюня.
Гарнюня? Так ти так і не їздив нікуди.
Я завтра.
А ти не гарнюня. Ти поганий, як ти. Як ти не поїхав, значить ти не гарнюня, ти поганий.
У мене щось спина болить.
Ти поганий. Якби язик ото не болів, ото саме головне. Оце. Ну-ну-ну-ну. Оп. <laughs> Дивіться, яка гарнюня. Гарнюня чи не гарнюня? Познімалося все. Щас я гляну на себе, гарнюня чи не гарнюня. Маша ще так мені чолку цю поставила, кажу, та жарко, не треба мені ставити. Боже, як гарно позрізала мені все. Мені аж легше набагато стало. Не так жарко. Так що така пиця худесенько, зовсім худесенько. Тепер їдемо додому.
Не бачу.